Під час пішого перетину українсько-румунського кордону через митний пост Солотвино дві жінки, мешканки одного із сіл на Тячівщині, намагалися перемістити ґаджети марки Apple в обхід декларування та оподаткування. Під час митних формальностей обидві жінки обрали зелений коридор та запевняли, що окрім особистих речей нічого більше не переміщують. Але інспектори виявили серед речей новенькі айпади, айфони та аксесуари до них.
Серед техніки сім мобільних телефонів дороговартісної марки Apple, три планшети та три гарнітури. Орієнтовна загальна вартість виявленого товару сягає понад дев'ять тисяч євро, тоді як за митним законодавством на одну особу дозволяється переміщувати в ручній поклажі товару до п'ятисот євро та вагою до п'ятдесяти кілограмів. За цими фактами складено протоколи про порушення митних правил за частиною другою статті чотириста сімдесят один Митного кодексу України. Незадекларовану техніку вилучено. Остаточну її вартість визначить спеціаліст-експерт.